Детальна інструкція, як заповнити документи на карту побиту онлайн і які необхідні для цього документи. Нагадую, що є два способи заповнення внеску – вручну і онлайн. Сьогодні ми розглядаємо спосіб заповнення внеску через систему Przybysz, яка використовується для подачі документів на карту побиту у Вроцлаві. У Варшаві така система називається InPol. Також є загальнодоступна система під назвою МОС. Відкриваємо Google та вписуємо Przybysz. Відкриваємо перший результат пошуку, переходимо на сайт та натискаємо «Przejdź do serwisu». Якщо у нас уже є створений профіль, то вписуємо логін і пароль. Якщо у нас його немає, натискаємо на кнопку «Зареєструй ще». Тут нам потрібно заповнити дані іноземця, який потім буде вписаний в внеску. Після заповнення до нас прийде на пошту підтвердження. Вписуємо логін і пароль, який прийшов на пошту, натискаємо на кнопку «Залогуй ще» і в лівому верхньому кутку натискаємо «Złóż nowy wniosek». Тут вибираємо «Wniosek o udzielenie cudzoziemcowi zezwolenia na pobyt czasowy». Złóż онлайн. Тут нам потрібно вписувати дані іноземця, який буде подавати внесок на карту побиту. Всім привіт, друзі! Користуючись нагодою, хвилинка реклами. Якщо у вас є цікава історія, яка стосується Польщі, то напишіть до мене, і ми відзнімемо про це відеоінтерв'ю. Також, якщо ви займаєтесь власною справою, у мене є для вас пропозиція. Ми можемо записати відеорекламу, відеоінтерв'ю, де ви розповісте глядачам про вашу діяльність. Якщо для вас це цікаво, посилання я залишаю в описі, а також на цьому відео. Починаємо заповнювати внесок. В першому полі, там де написано «Назвісько», нам потрібно вписати наше прізвище. Наступне поле «Назвісько попшеднє». Якщо у вас було попереднє прізвище, то вписуємо його. Якщо ні, то вписуємо «не дотиче». Далі, назвісько родове. Якщо ви жінка, то вам потрібно вписати тут дівоче прізвище. В наступному полі потрібно вписати ваше ім'я. В наступному полі потрібно вказати ваше попереднє ім'я. Якщо це до вас не відноситься, то ви пишете «не дотиче». В наступному полі вписуємо ім'я батька. В наступному полі вписуємо ім'я матері. Далі в наступному полі вписуємо дівоче прізвище матері. В наступному полі ми зазначаємо свою дату народження. Замітьте, що вона починається спочатку рік народження, потім місяць, а потім день. Спускаємось нижче і вибираємо нашу стать – чоловіча чи жіноча. Далі нам потрібно вказати місце уродження. Тут ми вказуємо конкретне місце, де ми народилися.
Наприклад, я напишу Київ. В наступному полі ми вписуємо країну, де ми народились. В наступному полі вказуємо нашу національність. В наступному полі зазначаємо наше громадянство. Далі вибираємо стан цивільний. В наступному полі нам потрібно вказати освіту. В цьому полі нам потрібно вказати наш зріст. В наступному колір очей. Наступне поле, наприклад, якщо у вас є тату, то ви вказуєте про це. Якщо ні, то пишете брак. Далі вам потрібно вказати номер вашого песеля. Далі нам потрібно вказати номер телефону. Та в наступному полі вписуємо наш емейл. Тут зазначаємо, чи чоловік перебуває на території Польщі чи ні. Якщо не перебуває на території Польщі, то ставимо галочку. В наступному полі вам потрібно вказати адресу вашого проживання. В наступному полі ми вказуємо головну ціль вашого перебування на території Польщі, з якою ціллю ви подаєте цей внесок. Вибираємо виконання праці, спускаємось нижче і в наступному полі нам потрібно зазначити, скільки осіб вашої родини перебуває з вами в Польщі. Якщо нуль, то вибираємо нуль, якщо більше, вибираємо стільки, скільки потрібно. Я, наприклад, вибираю один і покажу вам, як це заповнити. Перше поле – це ім'я та прізвище. Зазначаємо. В наступному полі нам потрібно зазначити ступінь нашої спорідненості. Зазначаємо, що це дружина. Далі потрібно вказати громадянство дружини. Зазначаємо. Також потрібно зазначити адресу її проживання. Зазначаємо. І в наступному кроці вказуємо дату народження дружини. Вибираємо тут жіночий рід. На наступне питання відповідаємо так. Наступне питання, чи дружина буде на вашому утриманні, чи вона має, наприклад, працю. Тут зазначаємо кожен своє. В цьому полі нам потрібно зазначити, коли ви перебували в Польщі, зазначити терміни. І зараз для зразка я зазначу перший термін і напишу рух безвізовий. Тобто, якщо ви заїхали по безвізу, то потрібно це зазначити. Далі, якщо ви заїхали по візі, то у вас буде написано віза нуль п'ять А. Це робоча віза. І третій варіант, якщо ви заїхали, наприклад, по безвізу або по візі, то ви вказуєте дату і пишете обечне. Це значить те, що ви знаходитесь по цей час в Польщі. В наступному кроці потрібно зазначити, чи перебуваєте ви на території Польщі. В наступному полі вам потрібно зазначити останню дату вашого в'їзду на територію Польщі. Зазначаємо. Зазначається спочатку рік, місяць, дата. Третє питання, вам потрібно відповісти, на якій підставі ви заїхали до Польщі, або без візу, візи, або карти побиту, наприклад. Зазначаємо кожен своє. В цьому кроці вам потрібно зазначити країни, які ви відвідали на протязі останніх п'яти років, якщо вони є. І для прикладу я запишу вам країну Єгипет.
Спочатку записується країна, а потім ті дати, в яких ви перебували в цій країні. В наступному кроці вам потрібно зазначити, яка у вас умова. Якщо умова зліцення, то зазначаєте, що умова зліцення. Але якщо умова о праці, то пишете, що умова о праці. В наступному кроці вам потрібно вписати три великі літери ЗУС. В цьому пункті ми вказуємо, чи ми були затримані чи арештовані до цього часу. Тут ми вказуємо, чи ми були карані до цього часу на території Польщі. Тут також потрібно зазначити, чи у нас є будь-які відкриті карні справи або будь-які правопорушення на території Польщі. Тут ми вказуємо, чи також є інші постанови судові. В цьому пункті ми вказуємо всі документи, які ми додаємо до внеску. Після того, як ми прописуємо перелік усіх необхідних документів, ми натискаємо кнопку «Вишлі». Важлива така інформація – це те, що якщо ви натиснули на кнопку «Вишлі», то це не означає, що у вас внесок буде відправлений до уженду. Вам потрібно буде окремо подати документи або ж поштою, або фізично у самому уженді. Цей сервіс нам служить лише для того, щоб ми могли заповнити усі необхідні документи. Цей внесок, який ми заповнили, нам потрібно буде скачати у форматі пі ді еф та роздрукувати його. У самому внеску зверху нам потрібно вказати буде дату, коли ми з вами його складаємо, та вклеїти ось тут нашу фотографію. В оцій формі нам потрібно буде поставити підпис, не виходячи поза рамки. В останній сторінці нам також буде потрібно вказати дату складання внеску і, звичайно, підписатися ім'ям та прізвищем. Інші сторінки не потрібно заповнювати, оскільки вони будуть заповнюватися ужендом під час відбитків пальців. Також, якщо ви не знаєте, які документи потрібно подати на карту побиту, то можете подивитися на моєму каналі є відео про те, які документи потрібно подавати і які документи на даний час є актуальними. На цьому в мене була вся інформація на сьогодні. Всім дякую.